Я всіх вітаю. Сьогодні у нас дев'яте жовтня. З вами А З С Комплект і нові колоночки. Е, значить, ем, що ми все про дізель, дізель. У нас тих дізельних колонок варіантів мільйон. А людина замовила на підприємство бензинові колонки. Одна людина поставить собі дві колонки на один склад і на другий. Заправляються тільки легкові автомобілі. Е, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік є, двадцятий, тобто Євро п'ять. І тільки бензин. Дізеля взагалі немає. От є наглядний приклад, щоб вам показати, що таке буде бензин. Значить, чим відлічається бензин від дізеля, я думаю, ви вже знаєте. Це взривозахист. Кожний елемент буде мати систему захисту по ГОСТу, е, іскроулавлюватель. В ці колоночки будуть в комплектації з поворотними муфтами. Це для зручності. І якщо ви будете собі замовляти колоночку, кажіть хлопцям нашим, е, додайте поворотні муфти. Вони реально з ними працюються набагато легше. Насоси по вісімдесят літрів на хвилину, мають повітряне охолодження, систему байпас, що в том, що в том. Е, по комплектації лічильник електронний у них буде з попереднім набором. Кожний лічильник людина попросила відкалібрувати, налаштування зробити на них. Ми зробили, все переві-, все перевірили, що насос, що лічильник. По видачі у нього реально десь виходить сімдесят два сімдесят три літра на хвилину. В комплектації у нас стоїть автоматичний пістолет двохклапаний. Комплект рукавів напорного чотири метри, всмоктування два метри. Це такий стандарт. От такий стандарт у нього і залишається. По, по роботі максимальна, е, в-, максимальний термін роботи час до тридцяти хвилин. десять хвилин приблизно, е, термін відпочинку. Вони відпочивають десять хвилин, працюють далі знову тридцять хвилин.
Максимально надійна і практична ця компоновка. От для бензина це ідеально підходить. Якщо треба буде людині заправити дізель, йому прийдеться перекалібровувати лічильник, бо плотність у бензина буде інша, і йому треба буде підналаштувати його під дізель. Тобто бензинова колонка, вона універсальна, вона може працювати і з дізелем, і з бензином. Оце такий, отакий от плюс у неї. Тобто на всі випадки життя. Єдине, єдине, що вони не доставили собі фільтрацію. Тобто, фільтрація, ну люба, вони сказали, згодом поставимо, але от фільтрацію обов'язково доставляйте. Фільтрація повинна бути. Бо любий мусор, який попаде до вас в систему, він може пошкодити головки, ротори, воздушні клапана в пістолетах і так далі. Тобто, надалі він просто скаже, я замовлю, ну, але не зараз. Е, бо чист, бо він каже, ми замовляємо з, з А З С бензин, каже, і у нас дуже чисто все. Ну, добре. Е, значить, по, по колоночкам я вам в двох словах все розповів. Колоночка називається D U B вісімдесят, двісті двадцять вольт. Це якщо ви будете її шукати на сайті. Питали люди, навіщо ці е, гайки. В цьому, е, на цій гайці е, фільтр грубої очистки, на цій гайці система байпас стоїть, пружина. Така не, не, не дуже хитра наука. Все просто. Якщо треба почистити, відкрутили цю. Якщо перепровірити байпаси, то відкручуєте цю. Якщо вам потрібні колоночки, знаєте, до кого звертатися. Ось наш сайт. Дзвоните, пишете. Максимально проконсультуємо, максимально підберемо вам ту продукцію, яка саме вам потрібна, а не так, таку, що вам потрібно переплачувати. Вигідно, швидко, з гарантією, з сервісом ми вам запропонуємо колонки. Якщо вам дизельна потрібно, то такий варіантик дуже класний є. Катушечки AdBlue, це я вам покажу в наступному відео. Ну і дизель. Всім подякував, всім миру. Звертайтесь, пишіть, зробимо класні сучасні колоночки. Слава Україні! Героям слава!